Привіт, мої золотенькі! Давайте з вами подивимося, що нам принесуть вихідні сімнадцяте-вісімнадцяте лютого. Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки та пишіть у коментарях слово «приймаю». І так, давайте подивимося. В чому ви знаходитеся зараз? Знаєте, ви а, зараз дуже різка, дуже така холодна, а, можете планувати а, свої дії наперед і можете образити своє оточення. Така дуже, знаєте, ви багато аналізуєте минулих ситуацій зараз, і от через це можете, навіть деколи не думаючи, робити кроки, які можуть ображати ваше оточення. Давайте глянемо, що несуть вам вихідні. Так, сімнадцяте-вісімнадцяте, що вони принесуть, які енергії. Вихідні, знаєте, можуть дати вам якийсь шанс, але ви застигнете. Застигнете у тому всьому, тому що до кінця не будете розуміти, чи треба воно вам, чи хочете ви туди йти, чи хочете ви а, цим користуватися, чи готові ви до конкуренції, так, до того, що а, вам пропонують. Так? Можуть вам на вихідних запропонувати якусь цікаву ідею, якусь цікаву допомогу. От, і дуже важливо звернути увагу на свої почуття і на те, що пропонують. Чому я так кажу? Тому що обман, ілюзія, самообман на вихідних буде вас переслідувати. Тому дуже важливо звертати увагу на свої почуття, своє сприйняття, як ви сприймаєте допомогу, ту саму ситуацію. Дуже важливо розуміти чіткість, куди ви рухаєтесь. Тому що тут зараз я бачу дуже багато накрученого. Людина на вихідних може проживати достатньо складні процеси, трансформаційні речі, в яких необхідно буде, це такі зміни у житті, в яких необхідно буде приймати чітке рішення, знаєте, взяти за основу таку дисципліну, планування, розуміння, куди ти рухаєшся, і це може бути дуже-дуже складно. Це стосується більше ваших робочих моментів реалізації. Давайте глянемо пораду. Пораду на вихідні. Порада на вихідні – зупинитися, дати собі можливість перепочити, гармонізувати свій простір і себе, подивитись на вашу ситуацію зі сторони, для того, щоб прийняти найбільш прийнятне рішення для себе. Слухайте свою інтуїцію.